Всім привіт! Компанія Інструментіко. Сьогодні у нас на відеоогляді бензиновий генератор Power Value модель ZH4500. Номінальна потужність даного генератора 3,2 кВт, максимальна потужність на виході 3,5 кВт. Щодо основних характеристик даного генератора, це ручний старт, датчик низького рівня масла, надійна система АВР, глушник із шумопоглинанням, а також, що немало важливо, якір та статор зі 100% міді. Переходимо до заводки, а потім до тесту бензинового генератора. Для заводки бензинового генератора спочатку заливаємо масло в картер. Масло заливається 10В30 або 10В40. Масло заливається рівно 600 грам. Заливаємо бензин. Бензин можна використовувати як 92, так і 95. За потреби на бензиновий генератор можна встановити карбуратор, що для підключення газу. Для того, щоб запустити, вмикаємо тумблер, відкриваємо краник, заслонка. Переходимо безпосередньо до тесту.